Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я знову з вами. І приходить до логічного завершення 2012 рік, і ми через декілька днів будемо зустрічати 2013 рік. От багато виникає питань, як святкувати людині-християнину свято громадянське, яке випадає на час поста або на час підготовчий період до певного релігійного свята. Для того, щоб відповісти на це питання, ми перш за все повинні зрозуміти, що для нас є новий рік. А тоді будемо підходити до розуміння його сприйняття як свята чи події в нашому житті. В радянські часи нам весь час говорили, що такий-то, такий-то рік нової ери. Забували сказати, що нова ера починалася від приходу на землю, від народження нашого Спасителя Ісуса Христа. А якщо це заходилося, то нам казали, що це міфологія, видумка. Слава Богу, сьогодні вже ніхто не говорить, що Христос міф. І ми повинні зрозуміти, що святкуємо ми Новий рік від Різдва Христового. Тобто 2013 рік. І тоді стане зрозумілим, як ми повинні, християни, приймати цю дату, відмічувати її і проводити цей час в яких своїх певних обіходах чи в способі його відзначення. Часто говорять, що от це велика радість, треба дарувати подарки, Дід Мороз приходить. А хто такий Дід Мороз? Це видумана віртуальна постать, яка започаткована в культурі європейській в ту сиву давнину, так же само, як і ялинка готських народів означала вічне життя, вічно зелена. Але й вона ставилася на вулиці міст чи сіл з тою умовою, що ті, хто був зажиточний, приносив і вішав на гілки цієї ялинки певні подарки для тих, хто був менш зажиточний, які приходили і брали їх з цієї ялинки. Як бачите, отут якраз і є підґрунтя на те, що от дарування подарків на Новий рік. І персонаж, цей міфологічний персонаж Діда Мороза, якраз обособлював в себе оцього доброго старого чоловіка, одітого в зимовий кожух, шапку, який з мішком подарунків приходив і обдаровував тих, хто був неімущим. А потім перейшло і на той спосіб, що обдаровувалися і всі ті, хто знаходився в дитячому віці. Коли ми говоримо про Новий рік, взагалі астрономічну дату, то ми бачимо, що це відлік часу, який не сотворений нами, а який підмічений нашим досвідом і для зручності розділений так, щоб ми могли контролювати час і себе в цьому часі. Астроном це прекрасно розуміє, астрономи, верніше, вони прекрасно розуміють, і є така книжка відомого нашого земляка, пана Климишина, от, астрономічний календар, де він викладає суть не тільки календаря астрономічного, але і викладає підхід різних культур, різних народів земної кулі до розуміння і літочислення, до святкування цієї дати нового астрономічного року. Це час, за яке Сонце, або, верніше, Земля обертається навколо Сонця. 365 днів, 5 годин і 48 хвилин, і там з чим-то секунд. От ми і не можемо поділити так своїм способом числення цей час, щоб був без остатку. І тому виникають різні підходи до календаря. От, і ми маємо два календарі сьогодні, ну, по новому стилю і по старому стилю. По новому стилю, по якому ми живемо і живе майже весь світ, І кожен народ, і кожна, можна сказати, група народів, яка відрізняється своєю культурою, має свої календарі, які приспособлені до загальносвітового календаря. Так же само і в нас в церкві. Стає старий стиль, тобто вичислення календаря по юліанському стилю. Астрономи говорять сьогодні, що цей календар відстає від астрономічного календаря наскільки то днів. Але зрозумійте, для того, щоб був вічний календар, який би ніколи не помилявся, ніколи, його практично немає. Болгарський учений запропонував в минулому столітті календар юліанський з поправками, і внесенням цих поправок давало цьому календарю можливість помилки на протязі 30 чи 40 тисяч років. Дуже незначної помилки. Але, на жаль, оця конфесійна розділеність, не тільки, але й політична, вона ніяк не дала можливість людям зібратися і зрозуміти це запропонування, задіяти в процес користування. І тому ми маємо те, що сьогодні маємо. Та й церква своїм святкуванням Нового року по астрономічному вимірі, вона теж саме відійшла від того, що вона святкувала і далі святкує по своїх богослужбових книгах, богослужбовій практиці, богослужбовому укладі. Церковний рік по богослужбовому укладі починається з 1 вересня. І все богослужіння у церкві вложено якраз по цьому колу, а не по колу громадянського Нового року, чи старого, чи нового. Розумієте? І тоді постає питання, як ми повинні відноситися до цих свят? Ну так, на старий Новий рік припадає свято Василія Великого, обрізання. І церква якби задіює, компенсує і доповнює всі компенсації святкування якби астрономічного року з тим релігійним підходом святкування цих подій, які пов'язані з цим днем. А як тоді 1 січня по новому стилю. Давайте подумаємо про те, що все ж таки в практиці, церковній, християнській практиці є так звані підготовчі періоди до святкування великих свят, таких як Різдво і Пасха. От є Різдвяний піст і є Пасхальний Великий піст. Отже, що собою являє цей підготовчий період? А він являє собою те, що людина морально і духовно готовиться до зустрічі з цією подією в історії свого буття, яка якби проєктується з року в рік на шпальтах її віруючої душі, віруючого серця. Я хочу зустрітися з новонародженим Христом, бути чистим морально і духовно. Наскільки це вдається, це вже інше питання. Бо часто і в цій дії є свої певні виміри. Бо людина думає, що тільки піст – це утримання себе від скоромної їжі. І на цьому завершується її якраз і відношення до поста. Ні, піст – це праця над собою, починаючи з вміння володіти собою, своїми біологічними потребами, і розвивати так же само і духовну основу, на якій би зрозуміти себе як особистість, як творіння Боже, наповнити, позбавити себе різних недостатків, наповнити себе духовними цінностями і тими цінностями прикрашувати себе і скрашувати той же навколишній простір, в якому знаходиться людина. Оце піст. І тоді радість свята, вона примножує радість з перемоги себе над своїми недостатками. Тоді я не просто святкую свято як вихідний, через веселості, там, святковий стіл, радості і так далі. Я святкую на рівні духовної радості, де і вихідний, і святковий стіл, і радості, і веселості, і співи – це зовнішній придаток, який стає допоміжною ланкою в розумінні цього святкування.
Допоміжною ланкою. Не основною, а допоміжною. От тому якраз і святкування, яким святкує практикуючий християнин, це єднання з Христом. Готуючись до зустрічі з Ним, я хочу у той самий день і об'єднатися з Ним. Тому я йду до храму, я сповідаюся, причащаюся, тобто наповнюю себе тою духовною радістю, яка якби підпитується, таке російське слово, тим, що є веселості, є наповнення радістю і душі, і тіла. Тому і колядка, от як елемент оцього святкування, тої духовної радості, він і внесений в цей час як особливий гімн, яким ми прославляємо і в той же самий час виявляємо бажання прославлення тої події, яка сталася в ім'я нас і заради нас. Тобто Христос народжується як Месія, як Спаситель, спасти кожного віруючого в нього. Ви скажете, от колядка – це теж елемент, внесений в християнство. Так, він внесений в християнство тою культурою дохристиянською, яка розпрацювала її, яка використовувала те ж саме в своєму духовному пласті її. Але церква воцерковила колядку. Вона надала зовсім іншого змісту, зовсім іншої, потужнішої енергії, яка, торкаючись нашого серця, заставляє його битися в іншому ритмі, ритмі радості. От я і згадую своє дитинство. На протязі всього великого, цього різдвяного поста ми розучували колядки. Ми готовилися до того дійства, до вертепу, хоча і переслідували нас, хоч потім після Різдва були так звані розборки в школі, Де хто колядував, хто був в вертепі і так далі, і слідували потім зниження оцінки за дисципліну і так далі, тому подібне. Але це не впливало на нас. Ми все одно готувалися до цієї великої дії і до цього великого свята в нашому дитячому житті. Мої сусіди, вони старші від мене, помежники, а вони готувалися, знали безліч колядок. Знаєте, під кожною хатою, а вони за 3 дні обходили все село. Збиралися 3-4 хлопці, підлітки, і обходили все село. 360 хат тоді було. Уявіть собі. І під кожною хатою вони майже колядували іншу колядку. Не то, що сьогодні дитина навчилася, Бог предвічний куплет, і якщо колядуєш ще в селах, то з одною колядкою йде від хати до хати. Це якось навіть і не сприймалося нами, щоб ми мали в своєму запаснику тільки одну колядку. От наскільки був глибокий пласт, і наскільки він є глибинним, цей пласт нашої духовної, релігійної, різдвяної культури. Сьогодні, дякувати Богу, вже не говорять про те, що Христос міф, а дійсно, що Христос реальність, і вже не говорять, що це рік нової ери, а це 2013 після Різдва Христового, це вже знаменно в тому. І дуже багато колективів, як музичних, так і солістів, і хорових колективів працюють над тим, щоб відродити колядку різдвяну. Знаєте, от коли береш платівку, або, як нині кажуть, диск, включаєш дуже великий, можна сказати, репертуар колядки. Виконують навіть ті колективи, я ніколи не думав, щоб такий колектив міг і брати в свій репертуар колядку. За це, слава Богу, є. Отже, ми відроджуємо свою культуру. А коли ми відроджуємо культуру, то ми повинні перш за все зрозуміти, що Новий рік для нас – це є астрономічна подія. Це зміна, якби, часового виміру. І в цей день, зібравшись у сім'ї, в колі сім'ї, подякувати разом з сім'єю, з родиною чи спільнотою за те, що ми прожили цей рік. От навчитися подякувати перше Богові за все, що було в минулому році.
А подякувавши і попросити в нього благословіння на слідуючий рік, щоб Божа благодать, Божа ласка не лишала нас, щоб ми не втрачали орієнтиру свого в часі і в просторі, як людина-християнин. Щоб різні події, різні потреби такого фізичного, матеріального напряму не заволодівали нами, щоб на першому місці все ж таки духовність стала мірилом всіх наших потреб і наших поступків. Оце навчитися, а вже потім зрозуміти, що от всі ці дійства, які, на жаль, сьогодні входять в елемент нашого святкування, залпи пікардів і так далі, тому подібне, це взято з інших культур, які мали зовсім іншу і мають зовсім іншу підоснову в тій чи іншій культурі того чи іншого етносу. Я не буду глибоко зупинятися на цьому. Петарда це перш за все започатковано в культурі, китайській культурі, де перше видуманий порох, де перше зроблено спеціальний такий пристрій вибуховий, який був покликаний для того, щоб відганяти злих духів. Їхнє світосприйняття якраз і побудоване на цьому, і вони це задіяли. Чи інші такі події, поступки, які мають місце в інших етносах. А ми так не задумуємося над цим. Я пам'ятаю, коли я прийшов в Калуш, 85-й рік, мене саме найбільше, знаєте, так позитивно стрясло от, те, що коли біля міської ялинки я чув колядку. Я був до того в Делятині, де теж була ялинка в центрі села, але там, на жаль, ніхто не насмілювався зібратися, заколядувати біля неї. Просто не збирався народ біля неї. А от тут потужним голосом, звуком лунала над містом колядка. Що це був? Протест? Чи це був вияв отого великої радості, протестуючій формі, але радості, де людина не втратила своє відчуття гідності людської як творіння Божого, як людини-християнина.
На жаль, сьогодні ми маємо волю, маємо право, але ми стали іншими. Не звуки колядки, а звуки петард. Від чого ми захороняємося і чим? Молитвою, бо колядка – це прославлення, це молитва, це гімн, це символ нашої культури, культу нашого. Що ми стали інертними наскільки, що чужі елементи чужої культури стали привласні нам. Тому задумаймося над цим, як ми маємо святкувати і всі свята державні в контексті розуміння себе як людини-християнина. 31 неділя. Я зачитаю Євангелія 31, хоча й по календару 28 неділі. Чому саме? Бо тому що ми йдемо не по календару, а йдемо по неділях з вами. І Євангеліє 18 розділ, 35, 43 вірш від Луки. У той час, як Ісус наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що нарід іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, це Ісус, Назарянин проходить. Він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Ті, що йшли попереду, сварили на нього, щоби замовчав. Та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наближився до нього, спитав, що хочеш, щоб я зробив тобі? «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога, і весь нарід, побачивши те, віддав хвалу Богові. От яким актуальним є сьогоднішнє Євангеліє, або недільне Євангеліє 31-ї неділі після Зелених свят для кожного з нас. Відповісти на це питання повинен кожен. Наскільки я маю дар прозріння, наскільки відкриті мої духовні очі, наскільки я розумію сутність себе і цього світу, в якому я живу. Наскільки євангельська істина стає для мене дороговказом в моєму житті. І хто для мене Христос? От попробуйте відповісти собі кожний.
І тоді зрозумієте, хто ви і для чого живете на цій землі. Я прощаюся з вами, але так як ми вже до Нового року з вами не зустрінемося, я хочу усіх вас поздоровити з наступаючим 2013 роком, побажати вам усім Божого благословіння, щоб цей час, це літо принесло нам усім, в першу чергу, єдність, розуміння себе, усвідомлення себе, щоб кожен на своєму місці міг витворити все те, що є корисним для нас, усіх з вами. Бо, на жаль, ми всі розділені. Розділені не тільки в матеріальному вимірі, але в світосприймаючому вимірі. Оце губить нас. Оце розділення не дає нам можливості співпраці на один позитивний результат. А в особистому здоров'я, Божого благословіння, яке би сходило на вас, на ваші сім'ї, на ваші родини і на всю нашу батьківщину. З Новим роком, щастям, здоров'ям і з Божим благословінням. Слава Ісусу Христу!